Від тихотворних пейзажів, виконаних там олією, от, бачите, всі куточки України. Ну, він українець. І от він мені навіть казав, оце там Карпати, оце степ, оце те, воно все якимось певним чином одухотворяє, да? Воно в таких блакитних кольорах під а-ля голландців зроблено трошки, да? От. Але от воно чимось прив'язує, що там можна побачити географію. Далі чудові акварелі. Але от що найбільше, я б сказав, що найбільше мене вразило сьогодні в і я раніше її не бачив, це живий акварельний натюрморт з квітів. Це ж дійсно, це вже щось. Я підсів трошки на сакральне, і от від себе особисто я тобі хочу подарувати цю річ, от, щоб вона в тебе була. От.
Дякую.
І щоб вона тебе по можливості, ну, тут взірця не може бути, але хай вона тобі просто там нагадує про певні там моменти. А так, це знайомство із новим іменем нашого арту Баранівського, це Олександр Котвіцький. Я думаю, що неодноразово ми ще побачимо дійсно його творіння. Так що всі успіхів тобі.
Дякую всім, що прийшли. Дякую відділу, хочеться подякувати відділу освіти, хочеться подякувати працівникам будинку культури, працівникам культури, які завітали сьогодні. Також хочеться подякувати долі, що мене звела саме з Володимиром Кравчуком, з Валентином Олексійовичем Ретьманом, які там досить бурно обсуждають з моїм батьком. Дякую вам. Всі мої роботи, вони всі тут. Ви можете побачити мій духовний світ, моє бачення, те того, що мене оточує. Ну, так як сказали, що я тендітний і малюю квіти, не лише квіти, мої роботи перед вами. Ви їх побачите, ви їх оціните. Квітка, квітка, от коли просипається весна, перший підсніжник, він милує око, він потягує рухатися, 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 бо природа оживає. Квіти, вони живі. Вийдіть в природу і ви побачите все. Да Вінчі сказав, природа, яка нас оточує, є найкращим вчителем. Ну, в мене все. Прошу.